А чим ви, мої любі споживачі, займаєтесь в очікуванні Путіна, займаєте час? Хотів би я знати, чим займає час Зеленський. От тільки що добре ми встигли, каже, я готов на все, щоб встретитися з Путіним. І це мене лякає. Як тільки що сказала Ася мудро, а потім я її перебив, щоб вона не поліпшувала свою першу фразу другою, що з усіх оцих от добрих людей миру хоче тільки Зеленський. Потім вона почала казати, що в його особі Україна, коротше, зіпсувала афоризм. Що з усіх оцих добродіїв миру хоче, що мають зібратися або не зібратися в Стамбулі, миру хоче лише Зеленський. Решта з задоволенням скормили б Зеленського Путінові. Розумієте? І як от на це відповісти? Мене, бачите, штучний цей випередив. Що означає готовність Зеленського на все? Мене це непокоїть, розумієте? Зеленський поки що більш-менш успішно утверджувався ще серед світових лідерів і навіть не дав себе образити Трампові. Він пішов, і його всім гуртом повертали до Білого дому. Це добра ознака, ви розумієте? До чого зводиться зараз оцей весь світовий концерт? Я би сказав, женський колектив мирових лідерів. Щоби вони всі хочуть сподобатися Путінові, розумієте? Вони всі хочуть сподобатися Путінові, як от тому, я оцих слів новітніх не запам'ятаю. Коротше, тому, котрий ображає в шлюбі дружину. І от вони хочуть йому всі сподобатися, щоби і загнати Україну, що вона, мов, сама винна. А Україна, ви бачите, що займає таку позицію зі сковородкою, що невідомо, хто там кого ще ображав в тому бракі, насправді. І, розумієте, зараз Зеленському важить гідність для Зеленського, зараз має важити більше, ніж мир. Оце питання, скільки годин після назначеного терміну він має чекати Путіна. Ясно, що вони всі там будуть чекати Путіна до скончання века. Вони так, от розумієте, пісяються перед його мачизмом всі, розумієте? Коли вже став пісятися перед мачизмом Путіна Трамп, це все. Над жіночим колективом світових лідерів можна ставити, як у нас, ну, крапку, звізду Давіда, як у нас сказали в органах, все вже.
Крапку.
Вони скінчилися, вони жадають Трампа і жадають йому заплатити Зеленським, тільки щоби, розумієте, жадають Путіна, жадають заплатити Путінові Зеленським, щоб тільки Путін звернув і на них увагу, розумієте? Отакі от старі сводні, безсилі, імпотентні, розумієте? От, ну, я таке преклонення перед мачизмом бачив, перед мачизмом Ківи у нашого літератора, а не забувайте, чим скінчив Ківа, а літератор досі, бачите, вершитель дум. Так що і європейським лідерам не треба, власне, занадто забігати перед мачизмом Путіна. Зараз ясно, що всі його опускати не будуть. Зараз важить Зеленському не дати себе опустити і опустити Путіна. От як він пішов від Трампа, як колобок. Правильно, я от деда ушел, я от бабки ушел. От лисы он тоже, по-моему, ушел.
Мгм.
Колобок.
Мгм.
Ушел, вот. Логопус, логопус, як я розказував цю казку, ну, про білу куропатку, каже: "Логопус, логопус, я тебя съем", значит. Такой казав писец білої куропатки. Невідомо, кому потім став писец. Зараз Зеленському важить образити Путіна, важить піти, що би там не сталося, все одно гірше нам не буде. Якщо Зеленський зможе, у нього два виходи. Перше, якби він був французьким лідером, зобразити ці перемовини, бігати навколо стола і показувати, мистецтво у нього є. По черзі показувати себе, зображувати, зображувати Трампа, зображувати Путіна і, значить, з поваги до ситуації не зображувати Ердогана. Тому що восточні люди обидчивы на європейський юмор. Або друге, визначити термін, скільки хвилин він, да, саме хвилин, от 180 або 1800, скільки хвилин він має чекати на Путіна, а потім встати і піти, розумієте? Бо якщо Зеленський перегне палицю в очікуванні Путіна, перейде якісь межі пристойності. Зараз чому всі бояться результату? Є такі ситуації, коли ти спілкуєшся з кимось, ну от не при Асі, будь сказано, і боїшся відкрити від неї повідомлення, тому що, ну, очікуєш, що будеш отшит, що якось не та буде відповідь, на котру ти сподіваєшся. І от зараз всі світові лідери бояться оцього от відмови Путіна, а не треба боятися. Розумієте, як каже Ася, колективу пора в него уже плюнуть.
Хором, блин.
Да, Путін достатньо наплювався в світовий женський колектив світових лідерів, щоб той колектив нарешті почав плювати і на нього. Розумієте, знайшли собі альфа-самця.
Вы по потомству его посмотрите, там смотреть не на что. Производителя, бля, нашли. Ви розумієте, в чому проблема? І зараз всі ми маємо стискати, не тільки стискати кулаки, але, мабуть, і якось і тиснути на Зеленського, щоб він вчасно пішов. Ми, українці, не можемо допустити, щоб нас зганьбили в тому Істанбулі. Достатньо вже нас там продавали на ринкові. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А я от скажу, чим я займуся в очікуванні. Я все-таки зрозумів Джона Мойзеса Браунінга: дві малі деталі зчленені краще, ніж одна велика складної форми. Я посажу на деревину оцю прекрасну змію, бачите, а потім вже поєднаю її власне, з масивом червоного дерева, щоб там зробити виріз під мізинець. Бо зробити одну деталь через об'єктивні обставини складно для мене. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. І вам, сподіваюсь, і ви проведете свій час в очікуванні Путіна не з меншою користю для себе і справи.
Но будем надеяться, что Путин засыт и все-таки приедет в Турцию, потому что там не только Зеленский, он, считайте, плюнет и на Эрдогана.
Засикався. Да. Для Путіна зараз хоробрість не приїхати, розумієте? От як я для Зеленського приїхати, а для Путіна зараз хоробрість не приїхати. Чи виявиться він достатньо хоробрим, оце мене непокоїть, як і всіх вас. Я скажу по секрету, ми з вами теж боїмося Путіна не тим, що він може нам зробити, він нам нічого вже не може зробити. А от, ну от тому, що Путін, понімаєте, от нема у нас цього кавказького, от не вистачає нам трохи цього от. Власне, за це кавказьке чеченці ви перебили, шкода.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.